Не знати, чи у військовому відомстві С Ш А дійсно так знатно протікає, чи вони час від часу свідомо зливають інформацію, аби люди мали уявлення, об'єктивне якесь уявлення про втрати, котрі зазнає Україна та Росія на цій війні. За даними Пентагону, які потрапили у відкриту пресу, втрати Росії становлять на сьогоднішній момент приблизно сто тисяч загиблими і сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч пораненими. Це так звані безповоротні втрати. Україна ж зазнала втрат удвічі менших, цебто п'ятдесят тисяч вбитих і вісімдесят-дев'яносто тисяч покалічених. Ну, самі судіть, багато це чи мало. Очевидно, це та плата за помилку Залужного, генерала Залужного, котрий хотів знекровити російське військо. Погодьтеся, ідея так собі. А тепер, власне, що? Вибачте, я помилився.